Який із сортів пшениці навіть у різних ґрунтово-кліматичних умовах та за різних критичних факторів максимально розкриває свій генетичний потенціал?
Це емблем.
Наскільки сорт технологічний та придатний до складних умов вирощування?
Наші селекціонери створили максимально технологічний сорт, який відповідає умовам сьогодення. Перш за все, сорт характеризується надзвичайно високою толерантністю до повернення пізніх весняних заморозків за рахунок габітусу рослини, який, маючи тоненький вузенький листочок, стелиться рівномірно по поверхні ґрунту. І якщо в нас відбудеться повернення пізніх весняних заморозків, вплив даного фактору на колос і, відповідно, на кінцеву врожайність буде мінімальний.
Завдяки яким особливостям сорт вважається раннім та в чому його перевага?
Зазвичай у ранньостиглому сорті надзвичайно важко поєднати ранньостиглість та високу врожайність. Нашим селекціонерам у сорті емблем це вдалося. Рівень продуктивності емблема, при тому, що він є середньораннім, дорівнює сортам групи стиглості середньостиглих або середньопізніх, знаходячися на максимальному рівні.
І в цьому його фішка?
І в цьому його головна перевага.